Якщо карати дитину за погане і нагороджувати за добре, вона буде робити добро заради вигоди. Смерті найменше бояться ті, чиє життя має найбільшу цінність. Дайте людині все, чого вона бажає, і вона відчує, що це все не є все. Комфорт – це компроміс із свободою. Мудрий може змінювати думку, дурень – ніколи. Зла людина не може бути щасливою, бо, залишаючись наодинці, вона з собою злодій. Виховання – це мистецтво, яке вдосконалюється поколіннями. Коли справедливість зникає, не залишається нічого, що могло б надати цінність життю. Не може бути більшої і природнішої відрази, ніж відраза до рабства. Щоб зробити правильний вибір, потрібно знати, без чого можна обійтися. Той, хто стає хробаком, не повинен дивуватися, що його розчавили. Один, дивлячись у калюжу, бачить бруд, а інший – зорі. Думки без змісту порожні, споглядання без понять сліпі. Характер полягає в здатності діяти згідно з принципами. Стався до людини завжди як до мети, а ніколи як до засобу. Людина рідко думає при світлі про темряву, у щасті про біду, у достатку про страждання. Наука – це організовані знання, мудрість – це організоване життя. Патріотизм – це любов до своїх співгромадян, а не ненависть до інших. Необхідність – це основа природного закону, те, що не може бути ігнороване.
Думати означає розмовляти із собою. Будь-яке наше пізнання починається з досвіду. Дій так, ніби більшість твоїх дій могла б стати загальним законом природи. Без знань мистецтво є лише ремеслом. Щастя – це ідеал розуму, а не уяви. Геніальність – це талант створювати щось, чому не можна навчити.